Одна з найпопулярніших концепцій, яку у нас замовляють на Новий рік, це квіз. Зараз розповім більш детально, чому саме його обирають наші клієнти. Квіз складається з декількох раундів на різноманітні тематики, звісно, що всі навколо Нового року або Різдва. Зазвичай гра відбувається в командах. Всі гравці можуть залишатись в тих самих командах на протягом всього ефіру або постійно змінюватись. Звичайно, що можна рахувати бали і виявляти переможців і нагороджувати їх подарунками. Раунди максимально різноманітні, так щоб вашим співробітникам, нашим гостям на івенті було цікаво в той чи інший момент заходу. Над кожним проєктом, над кожним івентом працює велика команда. Все ми робимо індивідуально, під ваш запит, під ваші цілі, ну і під ваші бюджети. А саме професійний ведучий, режисер, студія, завдяки якій можна додати новорічного вайбу, техніки, режисери, а я вже це сказав, адміністратори, багато-багато людей, які зроблять ваше свято незабутнім. Ну і звісно, що так як це кінець року, можна підвести підсумки вашої роботи, подякувати один одному, своїм колегам і гарно відсвяткувати. Ми рекомендуємо саме новорічний квіз, тому що він максимально заряджає, додає настрою і мотивує вас, ваших колег та вашу компанію на успіхи в новому році. Покваптеся!